Так, <clears throat> прислали мені на ремонт телефон довгоочікуваний. Чого довгоочікуваний? Є в мене на цей телефон один дисплей, дуже довго не можу його продати, бо всім дорого. Це S десять плюс. Телефон сам по собі класний. Сам мав два таких в користуванні, одного мав на Exynos і один на Snapdragon. Проблематика того, що тут дорогі дисплеї вже дуже довгий період. Приблизно в перший рік, коли цей телефон вийшов, ну може два роки, півтора, то ціна була більш-менш, скажімо, прийнятна для ремонту, для заміни дисплею. Потім вже ж телефон впав в ціні і дисплеї стали дорогі. І не дешевшають вони, в принципі, по цей день. До прикладу, дисплей навіть на AliExpress нормальний коштує в районі ста п'ятдесяти доларів. Це десь шість з половиною тисяч плюс-мінус. Ось. Е, телефон сам по собі класний, але люди його ремонтувати не хочуть. Дуже-дуже рідко. От людина одна знайшлася. У мене є дисплей, лежить він вже кілька місяців. Питали за нього чоловік так, мабуть, з тридцять, ціна його шість тисяч. І от тільки один погодився на ремонт. І, мабуть, що в майбутньому в мене цих дисплеїв не буде, бо вони дуже дорогі і люди їх не хочуть. Хоча, на мою думку, це, ця модель S десять плюс одна з найкращих в Samsung по дизайні, по зручності користування, по камерам, по потужності, особливо версія на Snapdragon, вона трошечки цікавіша. Ось. Так що буду ставити сюди ще кришку керамічну. Це теж такий, скажімо, ексклюзив, бо керамічні кришки йшли на версії з великою ємністю пам'яті на п'ятсот дванадцять гігабайт, на терабайт. Були Ceramic Black чорна і Ceramic White біла. Поставлю сюди чорну кришку керамічну, оригінальну. Зберу все на проклейки. Все як має бути, буде, буде класний телефон, я думаю. Так, кришка оригінал керамічна з Гонконг версії, хто в курсі, вон смітник перекреслений. Коротше, вона трошки важча і значно міцніша, чим е, скляна. Є в мене під її така проклейка оригінальна.
Єдине, що вона більше ніби відбитки залишає, але виглядає вона така зовсім чорна, а скляна версія, вона така синім віддає. Зараз покажу на прикладі цього телефона. От бачите, такий синій відтінок в скляної оригінальної кришки. Вона по факту темно-темно-синя, хоча називається чорна. А керамічна вона сто відсотків чорна. Дивіться, як керамічна кришка чорна, як переливається класно. Коли чиста, звісно. Так, S десять Plus готовий. Кришка керамічна. Переклеїв наклейку старої кришки. Ось такий вийшов ремонт.